Люди згуртувались через соціальні мережі та знайомих. Прибирали не лише міські парки і сквери, а й у селищі міського типу Матвіївка. Це була перша толока за весь час існування населеного пункту. Селище просто потопає у смітті, адже багато років до нього несанкціоновано звозили як побутові, так і будівельні відходи. Місцеві жителі з нього навіть багатокілометрову дорогу виклали у тих місцях, де до цього проїзд був неможливий. Активісти кажуть, що з Миколаєва до Матвіївки сміття везуть зілами, вивантажують, де прийдеться, і їдуть.
Здесь можно увидеть и трупы животных, строительный мусор, бутылки, все что угодно, все, что не потребно, все выкидывают. Наводят у себя порядок в доме, на своем участке и гадят все вокруг. Скоро будем играть в пятнашки, чтобы попасть, скажем, на соседнюю улицу, надо переложить, блядь, кучу мешков, чтобы сделать себе проход.
До робіт з прибирання Матвіївки залучили два вантажних автомобілі. Все сміття, яке зібрали, вивезли на міське звалище. Для цього попередньо отримали спеціальний дозвіл. Активісти і місцеві жителі мають на меті щосуботи виходити з лопатами і сміттєвими пакетами, доки не очистять усю Матвіївку від сміття остаточно.
Без поддержки города, без поддержки городских властей это сделать будет практически невозможно. Но хотелось бы, чтобы люди, которые сидят там в кабинетах, подумали, что мы после себя оставляем детям.
Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.